Закарбувалася в пам'яті у всіх українців, адже друге квітня, це три роки тому, саме двадцять другого року, Київщину було повністю звільнено від російської окупації. У планах повномасштабного російського вторгнення Київщина посідала особливе місце як ворота до столиці, яку планували захопити за три-п'ять днів, щоб змусити українську владу підписати повну капітуляцію на російських умовах.
Прийшов начальник штабу, вибив двері, каже, війна. Батарея! Залпом! Вогонь!
Росіяни робили ставки на ракетні атаки по стратегічних об'єктах регіону, захоплення військових аеродромів поблизу Києва, висадку на них десанту, підкріплення у вигляді колон військової техніки, що рухались з боку білоруського кордону. За даними Нацгвардії, вранці двадцять четвертого лютого білоруський кордон перетнуло сто сорок російських вертольотів. З них в атаці на Гостомель брало участь біля сотні машин, які працювали кількома хвилями під прикриттям двох штурмовиків Су двадцять п'ять. Українці прийняли бій.
Страшно, але перших три гахнули, далі вже було все нормально. Працювали. Коли перші відео поскидали з Байрактара вже на Житомирській трасі, коли противник був. Перші відео, де почали горіти танки, бачиш свою роботу, да, тоді ж не було такого Б П Л А, активності такої. Були довольні, о, попали, там щось горить, детонує. От тоді от вже пішла робота, пішло, пішло. І за три дня ми стали такі фахівці-артилерісти.